Намасте! Вітаю тебе на каналі Прана. Запрошую сьогодні на 20-хвилинну практику йоги для того, щоб зняти стрес і напругу з тіла. Якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк, підписатися на канал. І коли будеш готова, готовий, запрошую на килимок. Сядь зручно в позицію медитації або на подушку. Зроби глибокий вдих через ніс і з видихом через вуста відпусти всі плани, думки, все, що не потрібне тобі для практики. І відклади праву руку на ліве вухо, похили голову в праву сторону, розтягуємо шию. І зміни сторону, тепер ліву руку відклади на праве вухо і похили голову в ліву сторону. Відклади руки на коліна і почни робити кругові рухи плечами назад і вперед. З наступним вдихом підніми руки догори і з видихом відпусти їх так, ніби не маєш над ними контролю. Нехай впадуть. І на вдих іще раз руки догори. І з видихом ліва рука на килимок, права рука над вухом, похиляємося, розтягуємо правий бік. Погляд догори або перед собою. І можеш також розкрутити тут зап'ястя в одну і в другу сторону. З наступним вдихом відведи праву руку назад, відкрий грудну клітину і з видихом відклади руку перед обличчям. І вдих відкриваємося, видих закриваємося. І останній раз вдих, рука назад, видих, рука на килимок. І на вдих повернись до центру, потягнися ще раз. І з видихом змінюємо сторону. Похиляємося вправо, витягуємо лівий бік. Погляд за лівою долонею або перед собою. І тут так само можна розкрутити наше зап'ястя назад, вперед. І вдих. Відводимо ліву руку назад. Видих, відкладаємо її перед собою. І вдих ще раз відкриваємо грудну клітину. Видих, закриваємо. І останній раз видих, відкриваємося. Видих, закриваємося.
Вдих, перейди до центру, ще раз витягни руки догори і видих, опусти їх на коліна. Перейди зараз до сидіння на своїх п'ятах. Пальці стоп відкладаємо на килимок, розтягуємо стопи. Руки направ назад, заплети їх в кошик, відтягни кошик від себе, відкрий грудну клітину, ще раз прогнися в спині. Видих, відкладаємо чоло на килимок перед собою, руки догори. І розплети свої руки, відклади їх на стопи, візьмись за стопи, переходимо до позиції кролика. Сідниці направляємо вище, округлюємо спину. З видихом опусти сідниці на п'яти, переходимо до позиції дитини. Живіт відклади на свої стегна, руки витягни вперед, чоло на килимок. З наступним вдихом ліву руку підніми догори, погляд за лівою рукою, скручуємося. І видих назад на килимок. І на вдих права рука догори, погляд за правою долонею. Видих назад до баласани. І звідси переходимо до позиції столу. Руки під плечима, коліна під стегнами. Зробимо кішку-корову. На вдих прогинаємося в спині, погляд перед собою, корова. Видих, округлюємося, підборіддя до грудної клітини, кішка. Вдих, прогинаємося, корова. Видих, округлюємося до кішки. І останній раз вдих, корова. Видих, кішка. І зараз ми зробимо цю саму вправу, тільки будемо ще переносити тіло зліва вправо. Тобто хочемо малювати такі кружечки нашою спиною. Округлюємося вгорі, переносимо тіло вліво, прогинаємося знизу. М'який, плавний рух, як хвиля. Відчуй цей рух в своєму тілі.
І затримайся в центрі. Праву ногу підніми догори, зігни її в коліні. І будемо розминати наше стегно. Притягни коліно до ліктя і назад. Малюємо кружечки нашим коліном в одну сторону. І ще три рази в другу сторону в іншому напрямку. І затримайся з ногою вгорі, витягни ліву руку вперед і візьмися лівою рукою за щиколотку правої стопи. Позиція тигра. Баланс. З видихом відклади праве коліно в загин лівого і стопи віддали від себе. Тепер ми будемо направляти сідниці в сторону п'ят. Така позиція орла в поєднанні з позицією дитини. Чоло можна відкласти на килимок. І з наступним вдихом повернися обережно до позиції столу, відклади коліно до коліна. І робимо так само на другу сторону. Ліва нога зігнута в коліні догори. І починаємо робити кружечки вперед, широкий рух. І назад в іншому напрямку. І затримай стопу вгорі, витягни праву руку вперед і візьмись правою рукою за ліву стопу, за ліву щиколотку. Позиція тигра. Прогинаємося в спині, погляд перед собою. І з видихом відпусти стопу, відклади тепер ліве коліно в загин правого. Стопи віддаляємо від себе, робимо там простір для сідниць. І направляємо сідниці назад, відштовхуємося від рук. Повільно, обережно повернися до позиції столу, відклади коліно біля коліна і почни переводити свої стегна вліво, вправо.
Затримайся в центрі, відклади руки вперед, перейди до позиції цуценяти, чоло відкладаємо на килимок або грудну клітину і підборіддя. Тоді це буде позиція танучого серця. Обери позицію, яка сьогодні відчувається найбільш комфортною для тебе. Можна тут навіть уявити, як весь тягар, який лежить на твоєму серці, розтане в килимок, розтане в землю і звільнить простір в грудній клітині до чогось нового. З наступним вдихом відклади живіт на килимок, погляд перед собою, позиція сфінкса. Ми знаходимося на наших передпліччях. Можна також вирівняти руки, відштовхнутися від долонь, тоді це буде висока позиція кобри. Чим ближче долоні будуть до нашого тіла, тим інтенсивніша позиція, інтенсивніший прогин в спині. Зігни праву ногу в коліні, подивися за правою стопою і відклади ліву руку під праву пахву. Перевернися на спину, і ми в позиції скрутки. Праве коліно знаходиться зліва, руки широко розставлені. З наступним вдихом почни повертатися до позиції високої кобри, відклади праву руку на килимок, перевернися на живіт, відштовхнися від долонь. І цього разу згинаємо ліву ногу в коліні, дивимося на ліву стопу і праву руку відкладаємо під ліву пахву, праве плече на килимок. Перевертаємося на спину, ліве коліно знаходиться з правої сторони, руки широко розставлені, скрутка на другу сторону.
І поступово почни повертатися назад до позиції високої кобри, перевернися на живіт, доклади стопу до стопи. І звідси ми будемо переходити до позиції собаки мордою догори. Зараз долоні відклади в лінію зі своєю грудною клітиною, лікті якомога ближче себе. На вдих таз догори, погляд перед собою. І на видих собака мордою вниз. Тут ноги можуть бути зігнуті, п'яти можуть бути вгорі, голова вільно опущена. Можеш зігнути коліна, можеш позгинати їх на зміну, розходити цю позицію. І з наступним вдихом погляд переведи на долоні і маленькими кроками почни підходити в сторону своїх долонь. І як будеш на початку килимка, на вдих вирівняй спину, пів склін, і з видихом склін до рівних ніг. Коліна трішки зігнуті, можливо, зігни їх більше, якщо ця позиція дається важче, можна взятися за протилежні лікті, похитатися зі сторони в сторону, пошукати свій центр тяжкості. Дозволь тут гравітації зробити за тебе всю роботу. І якщо твої руки були на ліктях, відклади їх на килимок, ще раз півсклін вирівняй спину, розстав стопи на ширину килимка, п'яти заховай всередину, переходимо до позиції маласана. Руками відштовхуємо коліна, долоні з'єднані в жест намаскар. Я перевернуся, щоб краще показати тобі цю позицію, ти залишайся на місці. П'яти можуть бути вгорі, сідниці можна підняти вище.
І зараз ми будемо переходити до такої змодифікованої позиції дикості. Відклади ліву руку за спиною на килимок і підніми стегна догори, прогнися в спині, праву руку витягни. І з видихом повернись назад до маласани. І на другу сторону відкладаємо тепер ліву руку за спиною, стегна догори, прогинаємося. Видих, повертаємося до маласани. Цього разу відклади руки на килимок за спиною, сядь, зігнуті ноги в колінах відкладаємо перед собою і направляємо коліна вліво, вправо, робимо такі двірники нашими ногами. Зараз будемо входити до позиції перевернутого столу, тому відклади руки пальцями в сторону тіла і на вдих піднімаємо таз догори. Якщо бажаєш, можна вирівняти ноги. І з видихом сідаємо на килимок, з'єднай з собою стопи. Перейдемо до позиції метелика Бадда Конасана. Коліна нехай опадають в сторони. Пошукай тут комфорту в цій позиції. І можемо теж зробити такі кругові рухи спиною, як робили на початку в позиції кішки-корови. Притягуй живіт ближче до стегон і округлюй спину, спливаючи на копчик. І в другу сторону. Це може бути мікрорух, делікатний, навіть непомітний. Затримайся в центрі. І якщо бажаєш, з видихом можеш опуститися до своїх стоп. З наступним видихом виходимо із позиції, витягни ноги перед собою, можна постукати колінами, порухати трішки стегнами, стопами, зняти напругу. На вдих витягни руки догори і з видихом опадаємо до склону. Даю тут дві варіації. Або опускаємося, тягнемо живіт в сторону стегон, беремося за великі пальці стоп, погляд на пальці стоп, або можна зігнути ноги в колінах, обійняти себе під колінами, притягнути живіт до стегон. І з цієї позиції починаємо вирівнювати ноги настільки, наскільки це буде можливо, цілий час обнімаючи себе під колінами.
Ця позиція має бути приємною, тому, можливо, не входь занадто глибоко. Пошукай тут комфорту в дискомфорті. І з наступним видихом підведися до сидіння. І зараз перейди до позиції сидіння зі схрещеними ногами, як до медитації. Ми зробимо ще пранаяму, тобто вправу на дихання. Сядь зручно, відклади руки на коліна, або можеш скласти їх у дхьяна мудру, тобто долонь відкласти на долонь і з'єднати з собою великі пальці. Ми будемо робити вдих на 4 рахунки, затримувати дихання на 7 і видихати на 8 рахунків. Тому зараз зроби натуральний вдих і видих. І почнемо. Робимо вдих на 2, 3, 4, затримуємо 2, 3, 4, 5, 6, 7 і видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вдих 2, 3, 4, затримуємо 2, 3, 4, 5, 6, 7 і видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз вдих. 2, 3, 4, затримуємо 2, 3, 4, 5, 6, 7 і видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз вдих. 2, 3, 4, затримуй 2, 3, 4, 5, 6, 7 і видих 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повернись до натурального дихання. Можеш відкласти руки на серце, відчути своє серцебиття, подякувати собі за те, що сьогодні зробила, зробив для свого тіла, для своєї енергії. Можна себе обійняти, притулитися. І я також тобі дуже дякую, що ти практикуєш зі мною. Підписуйся на мій канал, будемо практикувати разом щотижня. І намасте. До зустрічі!